Осінь дедалі ближче, і в Україні поступово стає холодніше. 22 серпня погода різко зміниться. Водночас у низці областей буде до плюс 33 градусів. У західних, північних, вдень і в більшості центральних, Одеській та Миколаївській областях помірні, місцями значні дощі. Вдень, окрім заходу, грози, в окремих районах град та шквали 15-20 метрів за секунду. На решті території без опадів. Температура повітря у західних областях вночі становитиме плюс 12, плюс 17 градусів, удень плюс 17, плюс 22. На решті території вночі плюс 15, плюс 20, вдень плюс 28, плюс 33. Зустрічаючи нас безхмарним ранком, погода на Полтавщині зміниться вже від середини дня й небо вкриється хмарами, що протримаються до вечора. Наприкінці дня очікується дрібний дощ. Температура повітря світлої пори доби становитиме плюс 31 градус. Вночі стовпчик термометра опуститься до позначки плюс 17. У Кременчуці прийдешньої п'ятниці небо буде ясним недовго. Від обіду на ньому почнуть з'являтися хмари. Майже весь день мине без опадів, лише ближче до вечора, ймовірно, розпочнеться сильний дощ. Плюс 32 градуси синоптики прогнозують світлої пори доби, вночі температурні показники знизяться до плюс 18. Вранці у Горішніх Плавнях буде ясно, а вдень небо вкриється хмарами, що на завершення дня із високою вірогідністю можуть принести із собою дрібний дощ. Температура повітря вночі опуститься до плюс 18, а вдень становитиме плюс 32 градуси. Вітер південного напряму до 7 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 22 серпня 2007 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 36 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2012-го – 6 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.